І вночі 18 серпня російська армія вдарила чотирма ударними безпілотниками по цивільній інфраструктурі Сум. Про це у месенджері Telegram повідомив начальник ОВА Олег Григоров. Під ударом опинився знову Сумський державний університет, передає журналістка Суспільного. Також увечері 17 серпня армія РФ завдала удару по Сумах попередньо балістичною ракетою. Пошкоджень також зазнав Сумський державний університет. До етеру доєднується Юрій Волк, декан факультету електроніки та інформаційних технологій Сумського державного університету. Пане Юрію, вітаємо.
Доброго дня.
Вітання, пане Юрію.
Дякуємо, що доєдналися. Пане Юрію, бачимо позаду вас університет, бачимо, що наслідки удару, власне, бачимо їх на власні очі.
Промовисті, так.
Прокоментуйте трохи, будь ласка, наскільки значного удару зазнав університет і, власне, устаткування університету, все, що було всередині.
Пошкодження значні, було і загоряння, тушили ДСНС майже всю ніч. Це ви бачите один з корпусів, той, що внаслідок шахедів зайнявся. Є пошкодження майнової бази, ще ми евакуйовуємо те, що можливо, вон там позаду мене колеги зараз працюють. Тобто намагаємося максимально врятувати, що можливо. Є, я ж кажу, внаслідок загоряння було і всередині, і ззовні обгоріло. Ось так.
Наскільки це позначиться на навчальному процесі?
Звісно, ми не плануємо зупинятись. У нас якраз зараз в розпалі вступна кампанія, бакалаврів вже ми добираємо, магістри в процесі, тому однозначно навчання буде продовжуватися, університет працює, наукові дослідження також будуть продовжуватися, не дивлячись на те, що це певний час займе у нас переналаштувати процес, але однозначно ми будемо працювати у повну силу.
Пане Юрію, поточніть, навчання продовжуватиметься онлайн чи, зрештою, є де офлайн проводити заняття?
У нас навчання проводилось завжди в змішаному форматі, у відповідності до безпекових вимог. Тобто, у нас є можливості всі для того, щоб здійснювати і онлайн навчання. Ми це вміємо ще з часів доковідних. І сподіваюся, що аудиторний фонд, які укриття у нас не постраждали, то, звісно, ми будемо задіювати в навчальному процесі.
Скажіть, будь ласка, пане Юрію, чи в момент удару і пожежі, яка настала після, хтось був присутній, чи є постраждалі люди внаслідок цього удару?
Постраждалих людей, на щастя, немає. Тобто все у нас по жертвам, слава Богу, нуль.
Дякуємо вам за інформацію.
Спасибі. Пане Юрію, дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Юрій Волк був з нами на зв'язку, декан факультету електроніки та інформаційних технологій Сумського державного університету, був з нами на зв'язку.